Слава Ісусу Христу! Дійсно, є за що дякувати, що ми є на цьому місці. Господь зберіг нас до цього часу, допоміг нам до цього часу, що ми є Його діти, що Він піклується про нас, всі прийшли, слава Богу, в теплі, в добрі, накормлені, всі спали у своїх ліжках, у своїх домівках, бо багато цього не мають. Слава Йому за те, що Він береже нашу країну, береже нашу місцевість, береже кожного із нас і допоміг нас, привів нас до цього часу, що ми є на цьому місці і можемо прославляти Господа в таких умовах, в яких ми знаходимося зараз тут. Слава Йому за ті милості і блага. І знаєте, я б хотів би зачитати вам місце Святого Писання, Євангелія від Матвія, 25 розділ, із 1 по 13 вірш. Тут ми всі знаємо чудово цю притчу, але б хотів би її зачитати перед тим, як будемо розмірковувати. <clears throat> Тоді Царство Небесне буде подібне до 10 дів, що побрали каганці свої та й пішли зустрічати молодого. 5 же з них нерозумні були, а 5 мудрі. Нерозумні ж, узявши каганці, не взяли із собою оливи, а мудрі набрали оливи в посудинках разом із своїми каганцями. А коли забарився молодий, то всі задрімали й поснули. А опівночі крик залунав: «Ось молодий, виходьте назустріч». Схопилися ж тоді всі ті діви і каганці свої наготували. Нерозумні ж сказали до мудрих: «Дайте ж нам із своєї оливи, бо наші каганці ось гаснуть». Мудрі ж відповіли і сказали: «Щоб, бува, нам і вам не забракло, краще вдайтеся до продавців і купіть собі». І як вони купувати пішли, то прибув молодий, і готові ввійшли на весілля з ним, і замкнені двері були. А потім прийшла й решта дів і казали: «Пане, пане, відчини нам». Він же у відповідь їм проказав: «По правді кажу вам, не знаю я вас. Тож пильнуйте, бо не знаєте ні дня, ні години, коли прийде Син людський». Знаєте, багато хто є різних тем на цю притчу, є різних таких поглядів на цю притчу. І багато хто там, хтось звертає увагу на ці каганці, да? Хтось звертає увагу на ту оливу, хтось звертає, <clears throat> що там поснули вони. Але знаєте, тут дійсно нічого нема такого неймовірного, все прозоро і понятно, тут більш в останньому вірші. Тож пильнуйте, бо не знаєте ні дня, ні години, коли прийде Син людський. Ми всі можемо розуміти, що ця притча говорить про що?
Про прихід і про те, що потрібно від нас, що? Бути готовими. Да? Нічого неймовірного тут немає, щоб ми з вами всі просто були готові. Готові до того, що прийде наш Спаситель Господь. І ми, читаючи Слово Боже, ми розуміємо, що буде другий прихід, да, що вже перший був, бо деякі ще чекають, да, що ще Месія должен прийти, але ми розуміємо, що Месія вже був, Він постраждав за наші гріхи, щоб ми через Голгофський хрест мали відкуплення наших гріхів у Його крові, і ми маємо, коли прийняли, і ми чекаємо, да, нашого Спасителя. І тут говориться про цих 10 днів, що всі ж чекали, да, поначалу. Всі однаково в рівних условіях, усіх каганці горіли, все. Тільки одні не підготувалися належним чином і не війшли. А одні попіклувалися, що не тільки про сьогодні і завтра, да, там, але підготувалися, взяли ті каганці, як приклад, і вони були готові, що може довше прийдеться чекати, не один день, не два. Да. Взяли ті каганці і з собою ще й набрали там в бутилочках тої оливи, щоб доливати, щоб той свічник не гаснув, і вони були готові. І знаєте, як чудово, щоб і ми також у своєму житті були завжди готові до приходу нашого Ісуса Христа. Бо, знаєте, так теж багато зараз говорять, що зараз уже останній час, правда ж? Можемо так говорити. А можна ще й сказати, що ну, геть до, там, може, коли прийде, ми не знаємо, да, от коли прийде. Тобто ми не можемо 100% утверждати, що от я вже не доживу до старості, прийде Ісус Христос. Ми можемо так впевнено сказати. Хоча ми розуміємо, що може бути останній час вже, от воно приближається, приближається до того, але з певністю ніхто не може сказати, що от я не зустріну старості, бо вже прийде Ісус Христос. Були такі, да? Було багато цих предсказань, було, і вже дивлячись на них, я думаю, ми повинні бути мудріші і просто, як в цій притчі говориться, бути готовим. Знаєте, я собі так розмірковував, от, а що потрібно для того, щоб бути готовим? От, знаєте, що потрібно? І, знаєте, так можна собі, ось як діви, там вони прийшли на определенне місце і чекали, да, що прийде там жених. І, знаєте, я так собі думаю, можна ж також, я коли так собі розмірковую, то, там, чи це правдива історія, чи не дуже, але є така як притча чи історія про бабушку, яка жила там сама в селі, все, і от вона думала, ох, я вже і читаю Слово Боже, от в мене все так добре, я вже не нервую, не психую, в мене все просто ідеально, вже, знаєте, себе такою Як вже до ранга, що ми, от, ну я освятилась вже, все, вже в мене немає ніяких із'янів. І цей момент в неї був до того, поки до неї не приїхала внучка. Знаєте, і та внучка там щось розбила, там щось розлила, там щось пописала, там щось помалювала, там щось відірвала. І вона розуміє, що ще не наскільки. І знаєте, я так собі думаю, от як бути готовим? Що нам потрібно закритися десь? Потрібно якусь війти в свою святу святих комнату вибрати собі і все, от я буду тут готуватися, тут буду чекати. Отак Господь хоче, щоб ми робили. Ні, Господь сам говорив, заповідав, коли йшов на небеса, що Він говорив? Ідіть, да? Ідіть і навчіть. Тобто ідіть до людей, говоріть. Він не говорив, що замкніться в собі, от освящайтеся, да, освящайтесь, да. А як можна освящатися, коли до тебе нічого не впливає на тебе? Як ти можеш духовно возростати, якщо на тебе ніякого впливу немає, ніхто тобі там на ногу не наступив, ніхто тебе не обідив, ніхто тобі там машиною в забор не заїхав, ще щось. Да? Ну, я такі, як то кажуть, може трохи фантастичні штуки говорю, але воно в житті трапляється. І як ми можемо освящатися? Господь також, як коли учні були, да? Перша апостольська церква, що вони зробили? Создали собі общину таку, от вони всі собралися, всім добре, да? Всі люди приходять, каються, всі люди продають, все зносять, все обще, все добре, все хорошо. Да? Воно так з першого погляду наче і все хорошо. Але що Господь зробив? Тобто ви не повинні, Він показує те, що нам показує те, що читаючи Слово Боже, що ми повинні замикатися, от нам тут добре і хорошо. Ні, ми повинні йти до других людей, ми повинні говорити, ми повинні свідчити. Ну, це не означає, що все, ми тут собиратися не повинні, ми повинні тільки десь ходити. Да, ми повинні назідатися самі, слухати Слово Боже, розмірковувати про Слово Боже, і потім, вже коли тут поназідалися, і потім ми вже можемо щось розказати другим, читаючи Слово Боже. І Господь цього хоче, щоб ми йшли і говорили другим. І щоб ми також, знаєте, були готові до приходу Його, щоб ми освячувалися, щоб ми, читаючи Слово Боже, змінювали своє життя і йшли до того, щоб бути готовим. Знаєте, я так ще порівнюю собі, ми там з хлопцями там ниряємо, займаємося підводним полюванням.
І ось коли там я так собі розмірковую, що от так от буває плаваєш, і ти, знаєте, як то кажуть, готовий до того, що щас ти щось можеш побачиш, і ти, ну, 90%, що ти щось попадеш. А коли ти просто плаваєш і собі там думаєш про щось своє, і коли не готовий щось побачити, ту чи іншу рибину, то, ну, 90% що ти не попадеш, бо ти не готовий зустріти. Я хотів би, щоб ми завжди були готові, що наш Господь Ісус Христос прийде. І, знаєте, я б хотів би також ще порозміркувати, що нам потрібно, щоб було в нас для готовності. Хотів з вами відкрити повторення закону, 10 розділ, і зачитати 12 і 13 вірш. Повторення закону, 10 розділ, зачитати 12 і 13 вірш. А тепер, Ізраїлю, чого жадає від тебе Господь Бог твій? Тільки того, щоб боявся Господа Бога твого, ходив всіма його дорогами і любити Його, і служити Господу Богові твоєму усім серцем своїм і всією душею своєю, і виконував заповідь Господа та постанови Його, що я наказую тобі сьогодні, щоб було тобі добре. Ми бачимо, що Господь хоче від нас, щоб також, як від ізраїльського народу, також і не від нас хоче, щоб ми ходили у страху перед Ним, щоб ми любили Його і служили Йому, да, всім своїм серцем. Знаєте, я так собі розмірковував, ходити в страху. От, знаєте, можна боятись когось, да, і не любити, правда ж? І це приємно буде нам, що от, ну, якось допомагати цій людині, щось робити для неї, коли ми просто її боїмося, ну не любимо. А це ми, знаєте, я так пам'ятаю, коли в армії ти, да, в тебе є страх перед там, старшим по званню, все, ну ти його ж, знаєте, ненавидиш, просто ненавидиш, але ти робиш це. Я говорю, ну, як є, як в той час, коли ти був, бо він тебе там б'є, він тебе ображає, все, але ти це робиш, бо розумієш, що він старший по званню, так потрібно, так потрібно робити. Але Господь, Він не так хоче, щоб ми служили Йому. Господь не так хоче, щоб ми працювали для Нього. Він хоче, щоб ми боялися, але боялися не в тому, що Він такий грізний, що нас накаже, а щоб ми боялися просто Його образити. Да? Як ми своїх батьків, ми ж любимо їх, да? І боїмося, що ми боїмося? Що вже ось в дорослому віці, що ти боїшся, що тебе батьки накажуть? Ну вже не боїшся, правда ж? Але ти боїшся, що ти можеш їх образити. Ти боїшся їх, що ти можеш їм зробити больно. Да? Боїшся, що якось вони будуть думати, що Ну, якісь ти там, що неправильно поступаєш, і ти стараєшся для батьків робити якнайкраще все, правда ж? І, знаєте, і так само і Батько Небесний хоче, щоб ми служили для Нього, любили Його, щоб в нас був страх, не страх перед тим, що Він нас накаже і ми попадемо в пекло, а щоб ми служили Йому для того, що ми любимо Його, ми хочемо Йому зробити добре, ми хочемо Йому угодити, ми хочемо, щоб Він тільки від наших поступків радів. І ще б хотів би зачитати Псалом, 24-й Псалом, 24-й Псалом, 12 і по 14 вірш. Хто той чоловік, що боїться він Господа? Він наставить його на дорогу, котру має вибрати. Душа його ж житиме в щасті, і насіння його успадкує землю. Приязнь Господня до тих, хто боїться його, і свій зойк він звістить їм. І свій заповіт він звістить їм. Ми бачимо, що Господь, навіть тих, хто боїться, люблячи його, хто той чоловік, що боїться він Господа, він наставить його на дорогу, котру має вибрати. Душа його житиме в щасті, і насіння його вспадкує землю. Ми бачимо, що той, хто боїться Господа, той і довіряється Господу. Тому Господь укаже ту дорогу, яку він має вибрати. Правильно? От ми коли йдемо в те чи інше місце, чи питаємо Господа: Боже, це угодно тобі, щоб я так чи так поступив? І Господь, знаєте, підказує, да, коли ми якісь бува, Боже, якщо потрібно, щоб я так зробив, зроби отак. Да? Ну, в кожного ж є така молитва. Правда, що кожен, коли щось питає якесь, знаєте, є важливе рішення от в житті, і ти не знаєш, як правильно поступити. Зробити так чи так. Я не кажу, що це щось правильне, а це щось грішне. Просто в твоєму житті стоїть якийсь вибір, і ну, я не знаю, як ви, я завжди собі, Боже, от якщо мені потрібно отак зробити, зроби, щоб я зараз зателефонував тій людині, і вона, наприклад, не взяла трубку. Да? А якщо ти хочеш, щоб я зробив це, то щоб вона там без всяких вагань просто взяла трубку і погодилась зі мною. Знаєте, і Господь часто тако молиться, і Господь вирішує ті чи інші питання твої, і ти робиш правильний вибір, бо ти довіряєшся Господу і йдеш По довірі йому, що от Господь не так, що Боже, якщо ти хочеш, то хай не візьме той трубку, а ти раз, ну, ще разів два перезвоню, може ж все-таки візьме, знаєте, щоб ми не робили так, що от якщо Господь дав відповідь, вже треба змиритися, треба прийняти, і не так, що, а може він не в хаті зараз, а може ще десь, і починаєш там 10 разів дзвонити, бо що ж це він трубку не бере, мені ж треба ця відповідь, да? Я б хотів би, щоб ми завжди довірялись і в страху ходили перед нашим Господом. І ще б хотів би зачитати місце приповісті Соломона, 15 розділ, 16 вірш зачитати. Ліпше ж мале у Господньому страху, аніж скарб великий та тривога при ньому. І також хотів би зачитати приповісті 14 розділ, 26 і 27 вірш. У Господньому страхові сильна надія, і він пристановище дітям своїм. Страх Господній – криниця життя, щоб віддалитися від пасток смерти. Ми бачимо, що Господь, всі, хто живе в страху перед Господом, Він визволяє і від пасток смерти, Він веде правильною дорогою, Він проводить те життя так, як потрібно бува і нам, знаєте, але Він проводить так, як потрібно нашому Господу, щоб ми прийшли до завітної тої цілі, яку приготував нам Господь у небесах, до життя вічного, до спасіння. І, знаєте, я б хотів би, щоб ми завжди жили перед нашим Господом в страху, не в такому, що ми боїмося нашого Господа і тремтимо, а щоб ми тремтіли в любові перед Ним, щоб не образити, щоб ми, знаєте, йшли за нашим Господом, так як такі є мужі віри, да, як Давид, Мойсей, Даниїл. Знаєте, споминаючи, як що Даниїл ось вийшов закон, да, щоб не молитися, да, тільки молитися на царя там. І що він боявся його? Що він зробив? Ох, я і Бога боюся, та і людей. Ні, він боявся Бога. А він боявся що? Що він накаже його? Ні, він просто любив свого Господа, він любив, щоб і не образити, він любив його, що йшов у свою кімнату, да, відкривав ті вікна і тричі в день молився. І він молився, взивав до Господа, він взивав від страху до Господа. Бо він, ох, якщо я не помолюся, од мене Господь накаже. Його б Господь наказав, якщо б він не помолився, там, молився два рази в день. Наказав би? Ні, не наказав би. Але він любив свого Господа і Він робив, не дивлячись на всі укази, він робив із любові до свого Господа, і ми бачимо, що Господь у його житті звершив таке чудо, що його вкинули до левів, да? І леви що? Нічого не зробили. Нервно не голодні були, да? Але ми бачимо, що коли Даниїла витягнули і вкинули тих других, то леви проголодалися різко, да? Що їх леви зразу роздерли. І знаєте, я б хотів би, щоб ми завжди жили у любові перед нашим Господом, щоб ми завжди трималися за нашого Господа, щоб в нас був той страх Господній, щоб ми завжди були готові до приходу Його, щоб ми завжди були, знаєте, тремтіли перед нашим Господом не із-за того, що Він нас накаже і кине нас в ад, а для того, що ми любимо Його, що ми хочемо для Нього зробити щось хороше, що ми хочемо, щоб Господь, коли прийшов на цю землю, сказав: ось той слухняний мій син, ось та слухняна донька, яка любить мене по-настоящому. Знаєте, і як буде приємно почути ці слова, правда ж, від Господа, щоб ми завжди стремились до цього і стремились до нашого Господа. Амінь. Будемо молитися.